Привіт, друзі! У мене, бачите, новий об'єкт. Не було часу, коли його записувати. Це касається нового будівництва, там, де в мене є відео, розмітка на старому хатищі, там, де хата розобрана була. Так що це я від основного об'єкта, там, де альтанку зараз роблю. Коли нема, то й зранку до определенного времени, до обіду дозволяє погода ложить. А на вечір приїжджаю, це в мене 200 метрів від мого будинку, почав будувати сусіду своєму. Так що якось так. Поки, бачите, кому цікаво щось, як будівництво можна самому будувати, що, які головні ці нюанси, можна буде записувати. От. Тобто запитуйте, я дам відповіді. Так що тут фундамент я розмічав, вибивав нулі. От, ну є один нюанс. У власника підсобник був трошки, ну, мав на увазі, що таке будівництво, ну те, що треба, не робив. От, коротше, вийшло так. Діагоналі у нас все сошлися, але коли я виступ зробив для цоколя, жалко, рулетку вже сховав. Получилося отут. Взяв везде на углах по 2 см, ну там, де діагональ пробивав. Всередині вийшло, по-моєму, 4 чи 5. Коротше, прогиби. І точно так само на тут. Почти на всіх стінах так. От. На одному углу, це там, де закоулок є, так там блок висить, будемо вважати, сантиметрів 8. Але це тут тільки дві блочини. Я розказав, що робити хазяїну. Там, он, бачите, получилося заковики. Коротше, внимательно подсобник його не дивився, що зробив, і тут вилізло боком. От. Ну, це мелочі. Це на скорость взагалі ні грама не впливає, просто лишня робота. От, скривили фундамент, да і все. Получається, тут можна збити, засвердлитися, закопатися, щоб подвести його під уровень і крепким раствором це все наладити. Там не так-то багато цоколя буде. Так що якось так.
Сразу можу вам сказати, буду ложити спочатку коробку по кругу, щоб хазяїн зміг поставити опалубку для армопояса і залити його. Ми з ним так договорилися. От, це набагато дешевше йому буде. От, і все. Перегородки будуть тут двадцяткою стоять на рубоблоки. Стіна 30, а так буде 20. І нікого не слухайте, якщо ви хороший фундамент зробили тут, а во, вместе з наружним зв'язали її арматурою, що типа отут на примиканні стіни буде тріщина постійно. Якщо правильно фундамент зроблений, ніколи тріщини не буде. Даже там, де основне в мене відео всі йдуть із одного об'єкта, там десятка перегородки ванни, блін, йдуть, всього. Там нічого такого нема, ніде не відходить. І так як там, де є туалет, душ, там теж ж показано і на слайд-шоу, як воно робилося, на відео я не пам'ятаю, чи я говорив чи ні. О, там теж спочатку туалет був змурований, потім, коли змінили план, прийшлося домуровуватися. От. На даний момент вже 3 місяці, як говориться, пользується хазяїн туалетом. Три чи два. Там завжди ходжу, провіряю, чи не дало десь осадку душ именно. Поки все стоїть нормально, бо я заливав і я розходився п'ятками, в землю закопував набагато глибше, именно щоб не було відклонення з одного здання до другого. Да і все. Так що тако. Так що це для тих відео, хто хоче сам збудувати, зекономити. Я ж говорю, на всіх будівельників, як говориться, спеціалістів качественных не хватить. Є багато шаромижників, які приїхали, ви заплатили, а вони нічого вам не об'яснили, що далі, що робити, як. Це тут теж оце ось кухонько літня. У мене теж там відео є, я її мурував. От. Все остальне фасад, це все робив хазяїн. От. Як говориться, теж з руками. От. Так що тако. Бачите, все отлично. Так що не підписуємось, кому цікаво. Ставимо палець вгору.
Коментуємо. Я ж говорю, я можу записати, кому буде цікаво, записати відео даже, з чого починається будівництво і як. От. Сразу можу просто сказати, там треба юридично бути подкованому. Хоч трошки. Тому що багато заковик є, де наші так звані юристи да адвокати в кавичках починають брить по повній, що потім людина не хоче далі строїти. І таке само корупційні контори, як архітектури, тому що там живе дно денег. Буду надіятися, що за такі вислови YouTube мене не забанить, бо в нас же ж є цензура на некоторі лексикони. Так що дякую всім підписникам. Коментуємо, не стісняйтеся. Поширюємо відео. Так що слава ЗСУ, все буде добре. За нами перемога. Далі буде.